UACOD. Вітаю! З вами UACOD і я FUBU, і це рубрика «А шо в меті?» І сьогодні у нас будуть S M G. Що ж, зараз ви на екрані побачите Т Т К з True Game Data. І що ж, поїхали! Перша у нас буде H R M дев'ять. Вона в меті, з нею грають всі. Е, да, її нерфили. Е, далі там дванадцять метрів у неї деякі трабли, але це не біда. Збираю я її так, ви можете збирати по- по-іншому, це вже ваші потреби. І в мене воно так. Зехом тридцять п'ять на дуло, D R шість Handstop, Jack Glasses Optic, на жопу я ставлю Folding Stock і п'ятдесят раунд Mag. Вбиває, літаєш, стріляєш, чікі-чікі, нума-нума, яма-яма, чіпі-чіпі, все прекрасно. Так, далі в нас. Далі в нас буде що? Правильно, А М Р дев'ять. А М Р дев'ять в меті, його можна точно так же взяти як снайпер саппорт, тому що у нього велика ефективна дальність. І я його беру не як снайпер саппорт, я не граю зі снайперкою, я його беру в основному впритик. десять метрів і погнали. Е, збираю я його так. Я ставлю інтегральний. У мене на ручці Kimura Rin нуль три. Jack Glasses Optic, куди без нього. п'ятдесят раунд мех сто мені не потрібно. І жопа на контроль Wolfhound Carbine. І все. Береш, вбиваєш, єла-єла, бас-гітара, піца, пепероні, цигаретлі, все прекрасно, все, все ж кейс. Так, так. Далі в нас що? Правильно. Третя ППшка. Яка? Рам дев'ять. Так, його нерфали, але, як показує практика, не донерфали. Не все можна, все ще можна вбивати. Не так швидко, як А М Р дев'ять і H R M дев'ять, але все рівно вбиває, все прекрасно. Що ж, моя збірка. Зехом, куди без нього. тридцять п'ятий, D R Handstop, Jack Glasses Optic туди же, куди без нього. п'ятдесят раунд мех, більше і не мож. Ну і Recon на A D S. Берете, стріляєте, да, чуть-чуть більше треба там, мало пів секундочки і, і все прекрасно. Але також заливає, також можна дати подзатильника хорошого, все прекрасно, все як і було. Ну, почти як і було. Що ж, остальні не такі імбові, там є якісь В С П дев'ять, там є якісь страйкери, з ними практично не грають, грають більш такі типи, чуть би не з п'ять К Д, чисто поприкалуватися, ну, е, на мою думку. А так, ці три ППшки берете, граєте, розриваєте. Що ж, дякую за перегляд, лайкайте, підписуйтеся. З вами FUBU і UACOD. До побачення!